Едем, мама, везем постригать. Для тебе генератор приготовила. Не дай Бог світло виключать, як тебе будуть стригти? На темноті? <laughs>
Присидели, да, так аккуратненько.
Моя рибонька, золотенька.
Аккуратно.
Ну, як нова копійка.
Ох, моя дитина.
І ровно держи голову. Бо зараз вуха накрашу, все накрашу.
А потім вже.
Ей, мама, будеш ти якась як фіолетова, Бог його знає.
А якась вже буду, но вже не буду сила.
Та, звісно, не будеш. А ну-ка, підніми голову, чого ти опустила? Я вже нічого не роблю. Я ж уже нічого не роблю. Подивись, як класно тобі вийшло.
Ай.
І тебе не сильно і запачкав, і нормально вийшло, подивись. Як попало. Коли дивися, як ти розчосуєшся. От ти очі закрила.
О, гарно.
Що, погано? І не чорна, гарна, правда?